Рихтування дисків — це є обов'язковий фактор. Якщо ваші диски ви відправляєте на відновлення, то обов'язково їх потрібно вже робити повністю, щоб це було цілесообразність цього ремонту. Ось отримали диски Mercedes 5 на 112 з Чехії на відновлення. І з комплекту, з чотирьох дисків, два ось мають ось таке пошкодження. Це не складне, не страшне, але зробити потрібно. Тому що якщо їх відновити, а такими кривими поставити на автомобіль, звісно, буде вам і вібрація, і ваші шини будуть ізношуватися неправильно. І оце один з факторів, який впливає на ціну відновлення дисків. Бо зазвичай ви надсилаєте свої відео, фото, ми візуально оцінили і сказали вам вартість вашого ремонту. Але коли побачимо на станку кривий диск, ми не можемо вам таке залишити, тому що диски віддаються на відновлення. І потрібно їх обов'язково рихтувати, щоб вони були в ідеалі, красиві, і ви насолоджувалися не лише красотою ваших дисків, а й одночасно поїздкою, комфортом, як вони вам будуть служити. Будемо перефарбовувати, є на них, дай сюди в тіньок, є на них такі пошкодження, бордюри, сколи. Це все робиться, ржавчина, ось там, де вже відійшла фарба стара. Це все відновимо, буде красота.